Чекають зведений загін черкаських правоохоронців і вдома, от тільки не з хлібом і сіллю. Місцеві активісти обурені, досі в Черкасах на високих посадах ті, хто віддавав накази розганяти кийками та застосовувати зброю проти євромайданівців. Мовляв, замість того, щоби відповісти перед законом, вони відсиджуються в тилу на Сході. Зокрема, активісти нарікають на Іващенка та Тютюнника, які відповідали за безпеку в Черкасах у той час, коли їхні підлеглі партіями відправляли містян до лікарень із мітингів. Нагадаю, з такими претензіями активісти днями пікетували обласну прокуратуру. І як не буде реакції, за кілька тижнів туди повернуться.
Щодо Іващенка також розслідується його діяльність і все таке інше.
А чому він не відсторонений? Іващенко і Тютюнник. Чому вони не відсторонені?
Значить, для того, щоб відсторонити посадову особу від посади, необхідно зібрати необхідні докази, оголосити йому підозру і тільки тоді може вирішити питання.
Ви говорите, що свідків немає. Є свідки, я давав. Я свідчив у січні місяці проти Тютюнника і Новікова.